Вони повернулись на рідну землю. Після міжнародного авіаційного показу у Данії винищувачі Су-27 та Су-27УБ, а також красень військово-транспортний літак Іл-76МД приземлились на військовому аеродромі у Івано-Франківську. Метою заходу була презентація авіаційної техніки Збройних сил України та демонстрація їх можливостей в повітрі та наземному показі, каже командувач повітряних Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Дроздов. А ще зазначає, це був хороший обмін досвідом з льотними екіпажами інших країн світу.
На протязі 7 років ми вже співпрацюємо з Данією, проводимо сумісні військові навчання стосовно перевезення вантажів, пального на острів Гренландія через авіаційну базу Сполучених Штатів Америки. Тому це вже у нас продовження плідної співпраці.
Коса петля, коса петля з поворотом, поворот на форсажі на 270 градусів. І це ще далеко не весь список, що виконували наші пілоти на показі у Данії. Олександр Оксанченко каже, попри погану погоду, зробили усе, аби їх виступи оцінили на високому рівні.
Виконувались фігури вищого пілотажу, які ми відпрацьовано постійно. У нас декілька варіантів є на виконання пілотажу. Тобто при гарній погоді, при нижній межі хмар, ниже і ниже. Тобто по запасному резервному варіанту ми виконали всі фігури і все в нас вдалося.
Після показу пілоти налаштовані рішуче, кажуть, робитимуть все для захисту держави.
Подальші дії – захищати нашу державу, також навчати молоде покоління. Це однозначно.
Загалом у міжнародному авіаційному показі взяли участь близько декількох десятків країн світу. Своє льотне мистецтво демонстрували військові та цивільні пілоти, військовий флот та акробатичні групи. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.